Да.
Друзі, дивіться, по-перше, багато пишуть, що Лукашенко тупо обманює Путіна або водить його за ніс. Я не знаю, наскільки це правда, і він наче йому щось обіцяє, але й не обіцяє. Давайте про цю тему поговоримо. І одразу за нею, чи постраждають нафтопереробні заводи в Білорусі? Бо вони виглядають на сьогоднішній день недоторканними. Все-таки дрончики можуть і туди долетіти, а Лукашенко дуже береже їх, ви ж знаєте.
Ну, справа, пане Дмитре, справа в тому, що нафтопереробні заводи в Білорусі, вони ж не тільки про Білорусь, вони і про Росію в тому числі.
Ні.
Зараз 10-15 мінусах Росія по нафтопереробці. Сьогодні вже є багато повідомлень про те, що в них, ну, якби дефіциту ще в військових частинах немає, але розмови про це вже пішли. І тому що, знаєте, пиляти сук, на якому ти сидиш, в принципі, Путін вичистив практично всі склади з великим важким озброєнням прямо в Білорусі. Більше того, вони почали забирати техніку вже з діючих підрозділів, тобто з діючих частин, що говорить про те, що білорусам нема чим воювати. Якщо говорити, ким воювати, то, щоб ви теж розуміли, там армія в нього кілька десятків тисяч людей. Тобто це всіх абсолютно, з кухарями, там, з бухгалтерами, зі всіма. Це другий варіант. Третій аспект, тут треба сказати, що вони взагалі ж ніде не воювали, а ті якби дослідні варіанти, які були на Курщині, відправляв туди якусь експедицію там на рівні там 100 чи 200 людей, то білоруси накивали п'ятами ледь не швидше, аніж ахматовці. Тобто вони там ну, якби змагалися, хто швидше втіче.
Угу.
Тобто з цього, ну, якби аспекту, ну і плюс всі прекрасно розуміють, що як тільки, не дай Боже що, то не Путін, ми вдаримо по тому ж Мозиру, а там вся основа і білоруської економіки, це ті гроші, на яких сидить Лукашенко. І я вже мовчу за те, що якщо поїдемо ми туди в бік Мінська, я думаю, що люди в Білорусі почнуть аплодувати цій ході, навіть не роззуваючись вже, залазячи на лавки і гучно аплодуючи. От якось так, я думаю, буде. Тому це ті аспекти, які на поверхні лежать, і я не сумніваюся, що є мільярд там інших речей, і те, що там обманює, не обманює, він виживає.
Зустрінуться в обіймах.
А як обманює? Десь він обманює, а десь він все одно смокче з цього Путіна якісь бабосики, і за це там щось оце муляє інформаційно нашу сторону, тримаючи перед собою достатньо непогане, на жаль, тримаючи непогане наше угрупування військ, яке би могло би знадобитися абсолютно на будь-якій іншій активній ділянці фронту.
Оля, що в тебе?
В мене наступне. Я не бачу, що буде зруйноване якесь нафтопереробне підприємство чи щось таке величезне. Я не бачу якихось страшних втрат, ну, матеріальних, фізичних, технічних в Білорусі. Дійсно, я цього не бачу. Стосовно буде якась маніпуляція, але вона чомусь, ця маніпуляція, вона буде якось спрямована більше на світ, ну, тобто не на Росію чи Україну, а якось якесь буде, хочеться сказати, галасне скавчання стосовно того, спасіть, помогіть, ми щось не впораємось, тобто ми щось не можемо Тобто вони як ніби будуть просити якоїсь допомоги саме Білорусі. Це буде якась маніпулятивна акція для того, аби закріпитися в обіцянках з світом, тому що, незважаючи на те, що ми розуміємо, вони є партнерами з Росією, ну тобто в багатьох якихось галузях, да? Незважаючи на це, все ж таки Білорусь сподівається на підтримку світу, як би смішно це не звучало. І вони будуть, як от скоро буде якесь голосіння на кшталт в нас немає, ми втратили, ми не можемо собі дозволити. Ну, тобто про якісь обмежені і про прохання про допомогу, про підтримку.
Ну, зараз же ж я перебиваю одразу пані Олі, так в продовження, да, ви говорите якраз про той аспект, який називається санкційний список.
І це буде.
І останнім часом Лукашенко персонально і купа його підприємств летіли на санкції. Єдине, хто їм зараз може допомогти, ну, в економічному плані, це навіть не Путін, а Китай. Вони там якби пробують це робити, хоча і Китай тепер теж під вторинними санкціями навіть обрубає проплати з росіянами через Арабські Емірати. Ну, тобто складно, дуже складно. І інший момент, дуже фантастичний момент, цей відомий оборонний договір, який Росія там патронує між частиною колишніх радянських республік, який, пам'ятаєте, було перед повномасштабним вторгненням до нас якась така типу спецоперація в Казахстані, коли там були заворушення, і вони там Лукашенко когось відправляв, там Путін когось відправляв. І це та організація, з якої Вірменія намагається вискочити. Так от, є в них угода така, що якщо комусь щось загрожує, вони можуть просити військової допомоги від членів цієї організації. Ну, правда, навряд чи це все відбудеться, але я просто ну, якби підвожу якусь матеріальну основу під ваші слова. Гіпотетично це може бути, але хто буде за ну, Лукашенку погрожувати, ну там єдине, хто Путін може погрожувати, це більше ніхто не може погрожувати на сьогоднішній день. Ну, так мені здається.
Ну, якщо він відіб'ється від рук, реально, Лукашенко, його ж почнуть шантажувати, сім'єю шантажують же, кажуть.
Ну,
Тут я б не сказала, тут трошки, от дивіться, я не буду тут сперечатися з вами, тому що ваші слова я одразу порівнюю з тим, що мені показують, і мені, в принципі, лягає ця інформація отут на цей розклад. Проте я далі питаю, ну, тобто, чи допоможе? Ну, тобто, благання про допомогу — це ж не означає отримання допомоги. Ні, ну, тобто, ніхто на зустріч йому не йде, це по-перше.
так.
По-друге, на зустріч будуть висунуті додаткові якісь вимоги. Ну, тобто, аби ви хочете, щоб було змінені якісь правила, змінені якісь обмеження і в те, що, ну, тобто, те, про що ви бажаєте, ми кажемо і про матеріальну підтримку, і про якусь таку, ну, тобто, світову підтримку, взяти вас у свій кружечок, аби ви були частиною нас, то тут все ж таки світ буде вимагати руйнування, і світ буде вимагати, ну, як Ну, не вбивства, а башти і вежі для короля мечів. Ну, тобто тут, якщо ви хочете отримати допомогу, про яку ви благаєте, потрібно, аби ви змінили владу, змінили устрій, змінили от саме керівний якийсь склад, тому що допомога в обмін на знищення чогось існуючих правил, існуючих керівників і всього, що пов'язано саме з управлінням країни, управлінням держави. Тож вони якось, знаєте, трошечки мені за цим розкладом, вони трошечки як загнані в кут. Вони не можуть сильно швидко рухатись, вони не можуть там високо стрибати, а вони можуть просто погоджуватись на мінімальне, що їм дозволено стосовно захисту, стосовно відстоювання власних кордонів, тому що дійсно, і знову мені ця карта трансформації мені все ж таки показує, що в Білорусі дуже скоро буде відбуватися зміна правил, зміна влади, зміна керівників, от якась така конкретна глобальна зміна, і вона не дуже, от вона якась не дуже екологічна, вона не дуже така природня, тому що багато штучних елементів буде вживано для того, аби підлаштувати все ж таки під світ. Тобто зараз ніби, знаєте, як обирають, чи влада, яка буде товаришувати з Рашкою, чи влада, яка буде товаришувати зі всім іншим світом, і чим виведе все ж таки цю країну.
А от скажіть тоді, там жінка не проглядається, там така персона є Тихановська, там десь не пробігає.
Тихановська.
Давай.
А ну не пробігає жінка, але цікаво просто подивитись, бо десь вона щезла з радарів повністю.
От ви знаєте, я пам'ятаю, коли оці страхи відбувалися на території Білорусі, я дуже так пильно спостерігала, чомусь мене так тоді це вразило, я дуже так конкретно спостерігала за всіми цими подіями, що вони робили зі своїми громадянами, за цією революцією роз, як, чи не революція, біла, оце коли вони білих роз вони ходили.
Угу.
І тоді ж Тихановська, тоді, коли її чоловіка, ну тобто я цю всю історію всю спостерігала. І тоді мені ще було цікаво, чим це закінчиться, чи стане вона президентом, ну тобто чи вирве вона свої якісь права як громадянки і все ж таки зможе там претендувати на посаду президента. І мені тоді показували, що ні. І мало того, що ні, мені показували, що і чоловіка її не відпустять, не випустять, не зможе він все ж таки позбутися цих покарань, які на нього. Давайте поглянемо сьогодні, можливо, щось змінилося.
То цікаво.
Чи є шанс у Тихановської очолити цю країну, чи дадуть їй таку змогу?
Ну, принаймні повернутися, та, начальником якимось.
Чи зможе вона повернутися в країну? Давайте так. Чи зможе вона повернутися? Так, але це на рівні відвідин, це на рівні приїхала, поїхала, це не на рівні приїхала, очолила і щось, якийсь голос отримала. Чи буде взагалі жіноча енергія там десь При конкретній владі?
Давай.
Ні. Навпаки, мені тут показують, що все вирішено, і вирішено на рівні десятки кубків, ну тобто вирішено на рівні такого обмеженого кола людей. Чи це родина, чи це колеги, ну тобто те, що вже таке збите, зрозуміле, там з власними правилами, тобто сильно зміни влади в Білорусі не буде. Ну тобто сказати, що якась альтернативна
Ночі.
Ну, я так чую, що буде якесь послаблення, бо зараз, якби Тихановська заїхала на територію країни, одразу за грати.
політика там за.
Але з ваших слів якраз випливає те, що вони там між собойчик якийсь влаштували для того, щоб матеріалізувати слова Лукашенка, що я втомився, я йду. Він же ж те заявляв, що будьте готові, я не вічний, я же можу змінитися. І, напевно, якусь поставлять іншу персону, але буде послаблення, тоді Тихановська може там на якихось, як свадібний генерал, там завітати в Білорусь, помахати ручкою і поїхати.
Демократична ж країна, ви ж розумієте.
Ну так, звичайно, да.
Ну, ви знаєте, все ж таки мені показують, що візит Тихановської буде пов'язаний з якоюсь сумною подією. Ну, тобто тут ледь не дозвіл якийсь їй дадуть. Ну, чомусь таке припущення, можливо, це просто як спрацьовує як схожість шаблонів з Рашкою, наприклад, щось, можливо, станеться з її чоловіком, і все ж таки з цього сумного приводу вона зможе відвідати якось по-новому, якось інакше, не в масштабах поважної людини, яка повертається до себе на батьківщину, на жаль.
Угу.
Тож не буде в неї сили, не дадуть їй тої потужності. Мені все одно йде, що при владі буде молодий чоловік, але молодий, знову ж таки, порівняно з тим, який є зараз. Ну, тобто, якщо Лукашенко там 70, то 70 плюс, да, наскільки я пам'ятаю, то тут якась людина, ну там 50, 45, 55, от якась така людина мені показана, яка очолить цю країну, і це все ж таки чоловіча енергія.
Угу.
І знаєте, що цікаво, що тут людина, ну це, певно, знаєте, знову ж менталітет також спрацьовує, тому що як оцей дранік, він такий вашими, нашими між крапельками пробіг. І тут приблизно така сама людина прийде до влади, тому що буде і там фонарики крутити, і там він буде танцювати.
Мгм.
Ну, тобто на два фронти він буде фігачить, і це в цьому буде його сила, тому що тут дійсно Білорусь чекає якесь оновлення, але все одно, знаєте, я не вірю в свободу думок і свободу душі на цій країні, тому що тут все одно вони все одно обмежені в своїй свідомості, вони все одно, і аби їм, знаєте, аби їм вийти хоча б до рівня українців, там ще повинно відбутися пару витків еволюції емоційної та психологічної.
Та-та. Там інакше це неможливо на сьогоднішній час. Друзі, ставте лайк, де б ви не були, і жодних ресентиментів відносно білорусів, білорусів,
Білорусі.
білорусів. Вони в одному човні з росіянами, і я нагадую, те, що вони роблять на кордоні північному, вони тримають велику кількість українських військ, які не можуть допомагати Донбасу. Тому білоруси По локоть, може навіть більше, в крові в цій війні. Тому жодних ресентиментів. Пане Василе,
Діма, вони співучасники, які ж вони по лику?
так.
Вони просто співучасники всього, що починалося 24 числа.
Вони це все, вони разом спланували і це роблять. Тому, знаєте, як мої діти щось мені співали якусь пісню, я кажу, це російська пісня. Вони кажуть, та ні, це білоруси. Я кажу, доця, це не білоруси, білоруси такі самі, як росіяни. Я вам всім ще раз нагадую. Ставимо лайк, підписуємося на канал Василя Климчука, на канал Олечки Стогнушенко Езотерична і на мій канал Костильов Онлайн. Ваша підтримка нам важлива.